В ефірі програма «Звуковий вимір». Вже дещо призабута передача обласного телебачення «Галичина», яку ми, однак, вирішили відновити в дещо новому форматі. Цей формат – то розповідь в кожній програмі про певну музичну подію, яка відбувається в нашому місті, області, а чи в Україні або за її межами. Сьогодні в Івано-Франківську в Центральному народному домі «Арт-Десант». Саме цій події присвячена наша програма. Що це «Арт-Десант»? Це музиканти, митці, котрі від'їздили дуже багато концертів сходом нашої країни, виступали і перед військовими, в військових частинах на фронті, і перед цивільними. А сьогодні вони виступатимуть для франківчан в рамках серії концертів Західною Україною, туру, присвяченого Небесній Сотні та подіям Майдану. Вони завітали і до Івано-Франківська. Отож, «Арт-Десант» в Івано-Франківську.
Під час цієї зустрічі зала Народного дому була не просто сповненою звуків музики. Вона була повна спогадів і болю. Всі учасники мистецького волонтерського руху – активні майданівці, тож захід пам'яті для них не формальність і не просто черговий виступ перед глядачами. Дуже глибоко усвідомлюють вони свою місію, довкола якої об'єднали стільки небайдужих людей.
Наша програма, вона це творча зустріч духовно-ідеологічно-просвітницького адресування. Тобто це не є концертик, який, як часто густо буває, концерти на проводи зими, і на восьме березня, і на свято сміху, одна і та ж програма, одні й ті ж виконавці, один і той же репертуар. Це розмова про найголовніше з людьми, які цього чекають так само, як чекають приладів нічного бачення. Арт-волонтери – це таке зрушення, рух, група людей, які постійно варіюються при певній сталості. Ну, можливо, ця сталість – це є Сергій Шматок, музикант, гітарист-віртуоз, Світлана Мирвода, яка найчастіше реагує, заслужена артистка, як і Леся Горова, вишукуючи час, змогу. Ось низка поетів, такі як Олена Гетьманець, Артем Поліжака, Дмитро Лазуткін, Олена Максименко, Ольга Мідна, в'язень сепаратистів, голова Луганської просвіти, який мешкає тепер в Києві, Володимир Семистяга, історик Сергій Коваленко, Роман Коваль, філософ Сергій Дацюк, журналісти Дмитро Тузов, громадський діяч і активіст Олесь Доній.
Ну, таке велике, як ти кажеш, не, не осереддя нехай буде.
Ось. Так, ну, да, так, але я можу ще продовжити.
Але
Ось Тріо Гонта, от оперні співаки Марина Кононова і Юрій Кругликов. Ось, ну, але найперших я назвав оцей кістяк, хоча сюди може і входити Ірена Карпа.
Як бачимо, гурт справді чималий і, звісно, до Івано-Франківська завітали далеко не всі. Але ці концерти Західною Україною теж важливі для митців, які разом звикли виступати в складних і навіть екстремальних умовах.
Бачите, на сьогодні спад такого волонтерського руху, допомоги армії. Уряд говорить, що армія вже одягнена, взута, накормлена, а ми на свої власні очі бачимо, що не все так гладко, як кажуть у нас наші чиновники. Тому ми вирішили поїхати вже на захід для того, щоб, ну, по-перше, наша поїздка сьогоднішня, вона приурочена до вшанування загиблих на Майдані, ну і збір коштів для добровольчих батальйонів. Треба все-таки людям не давати можливості себе приспати.
В Івано-Франківську творча зустріч розпочалася з вручення нагород бійцям, військовим медикам Івано-Франківщини. А концертну програму відкрив муніципальний хор «Галицькі передзвони». Учасники ж арт-десанту, окрім творчості, ділилися спогадами та емоціями, яких чимало після всіх поїздок в найгарячіші точки.
Півтори-дві години нашої творчої зустрічі з бійцями, і це знімає з них ту напругу, той е, негатив, який вони отримують під час е, перебування там місяцями в окопах, в умовах дуже-дуже обмежених, де люди не можуть ні помитися, ні зігрітися по-людськи, розумієте? Один із командирів мені в телефонній розмові подякував і сказав, що на другий день, прийшовши в підрозділ, він побачив, що, каже, мої бійці стали добрішими. Ви не уявляєте, як це було мені приємно чути, що от весь наш колектив і працював не, не даремно. Тобто також ми ж проживаємо в різних умовах. Нема там готелів, нема там гарних умов. Їмо тим те, що нас пригощають військові, проживаємо там, де в нас виходить. Ну і так само і холодно, і незручно, і мокро, і так далі. Ну, тобто,
Але це коротко для вас, а для них це тривало.
так, так. Але то для нас взагалі не є проблемою. Ми вже проїхали по всій лінії фронту від Станиці Луганської до Маріуполя. В деяких містах були по кілька разів в підрозділах. Так що, ну, ми бачимо, що ми потрібні. Деколи буваємо в таких місцях, де М, Взагалі е, військові казали, що бачили цивільну людо- людину, цивільну десь півроку тому назад. Тут приїжджають артисти, і дві, там, там ми працювали три години. Вони нас не хотіли відпускати навіть. Е, І намагаємося їхати на передову. Чим ближче до передової, ну, звісно ж, е, е, з- з- притрим- дотримуючись правил безпеки, щоб наші е, артисти не попали під обстріл якийсь, чи десь не, не наїхати на, якісь, е, на якусь міну.
Після всіх пережитих разом небезпек концерт в Івано-Франківську можна було б вважати відпочинком, якби не біль спогадів.
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
Але тепер вирішили, що згадати про Майдан, про полеглих на Майдані, показавши Поділлю і Західній Україні той репертуар, ті твори, в яких відображена найновітніша історія наша, і ті твори, які ми возимо до фронтовиків, і тих виконавців, і тих артистів, лідерів, письменників.
А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. А ми ніколи не забудем той кривавий сніг, ми ніколи не забудем їх. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав обійми свої. Та загинути в бою за вітчизну свою – це найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем той кривавий сніг біля Себе відчуваєм їх.
Коли вже Майдан закінчився, почалася відбуватися анексія Криму і війна на сході України, ми, небайдужі артисти, які виступали на Майдані, вирішили допомагати українській армії. І створили спочатку такий колектив «Народна філармонія», їздили не тільки в зону бойових дій, а взагалі по всій Україні підтримували військовослужбовців. Потім я їздила і сама, і з іншими волонтерськими групами. А Сергій Архипчук, режисер нашого арт-десанту, він давній мій знайомий, познайомив мене із волонтером Олегом Біликом, і ми вирішили створити таку групу волонтерів-артистів, назвали її «Арт-Десант». Запросили Сергія Шматка, віртуоза-гітариста, Світлану Мирводу, інших артистів, які можуть приєднатися і поїхати, бо у нас немає сталого колективу. Ну, склад міняється, тобто хтось їде може, хтось не може. Але особливість наша полягає в тому, що ми їдемо саме на передову, ми не працюємо в тилу, а там, де нас найбільше потребують. Ми їздимо в Щастя, в Станицю Луганську, всі всі села вздовж Сіверського Донця, де другий берег – це вже територія сепаратистів, і ми бачимо вже їхню гору, з якою, в принципі, вони можуть обстрілювати. Донецький аеропорт, села Первомайське, Водяне, відвідуємо батальйон, добровольчі батальйони, такі як Карпатську Січ, допомагаємо. Звичайно, що найголовніше, що ми несемо, це пісня і слово, це підтримка. Духовна підтримка їм іноді навіть більше треба, ніж матеріальна. Тому що, ну, в принципі, армія зараз забезпечена, там, скажімо, одяг, форма, жилети, їжа є. Немає доброї зброї, немає оптики, тому іноді просять і прилади нічного бачення, і біноклі, і тепловізори. І найбільше просять це, от, власне, ця духовна підтримка, вона ніби як якась вісточка і як тепло з дому. І коли ми закінчуємо свій концерт, вони дуже довго люблять обійматися і говорити такі слова: ми наче вдома побували, дякуємо вам за те, що ви до нас приїхали. Унікальні концерти. Під зоряним небом у лісосмузі, на вантажівці, світло – це прожектори від танків або БТРів. І бувало таке, що навіть літали безпілотники, і було страшно. І потім <laughs> ці безпілотники щезали, зоряне небо, і оці очі, там дуже все справжнє. І кожну мою пісню вони сприймають від початку до кінця, на, на, як така натягнена струна. І я відчуваю, що от воно, от все, що я написала, все, що їм сказала, воно вібралось і воно потрібне. Бо я виступала на багатьох сценах і світу, і України, і, ну, звичайно, що десь краще приймають, десь гірше, десь слухають, десь неуважно, а от саме концерти для військових – це повна віддача з нашого боку і повне таке вбирання з їхнього боку. І це, напевно, Найбільше туди тягне. І хочеться бути причетним до нашої перемоги, до, до якоїсь той, тої великої справи порятунку України. І я відчуваю себе до цього причетною. Щось робити, не бути байдужою, не просто жити, бо багато людей робить вигляд, що нічого нема. Слухають уже ці новини як статистику. А загинуло, а там двохсоті, а трьохсоті. Люди добрі, це чиїсь діти, це, це чиїсь рідні. І я завжди, коли їду до хлопців і бачу, в яких вони нелюдських умовах іноді живуть, в тих землянках, бліндажах, переміжку з болотом, то я собі завжди думаю, Боже, це могли бути мої сини. І якщо я буду допомагати чиїмось дітям, може колись хтось поможе моїм. І ну, це, це, це все наші діти, розумієте? І настільки красиві, настільки ті хлопці такі благородні, дійсно не поховалися, не повтікали, не виїхали за кордон, як діти олігархів і наших там е, членів і уряду, і парламенту, і все. А, а пішли прості хлопці, прості люди, дійсно патріоти. Дуже до них тягне, тому що набираєшся від них оцього сильного справжнього духу.
Мусимо всі як один стати стіною, щоб не пустити і захистити свій рідний дім. Після нас прийдуть наші діти, що залишимо їм. Україно, найдорожча у світі, хай у мирному небі над тобою сонце світить. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля.
Сильний і справжній дух і в цих артистів, які співають, пишуть в творчості новітню історію України, не забуваючи й про історію давню.
Пульсує пар ікони тлі, свинець багряний, і тільки морок степовий карбує інеєм на склі портрет Світлани. Бродить по степу розхристаний вітер, пестить устами стяг над полком, пане полковнику, вимерзли квіти, джуру забито.
Смерть над Дніпром, вітер по степу пісню співає про Україну кольору мли. Пане полковнику, вальс вже лунає, скрипка зітхає, плаче де ви. Пане полковнику, сніг сипле в очі, сад у маєтку зрубано вщент, вибито вікна, губи дівочі, чобіт великий, портрет на паркет. Відлига сльози тихо лий, могильний дух сьогодні злий, гармати б'ють, смертельний грім, тополі б'ють кудлатий дим. Полковнику в історію запишуть, ти загинув, життя за директорію, серце за Вкраїну.
На жаль, схід нашої країни довго жив далеко не тими цінностями, які виховували в нас наші діди. Довші роки окупації, вправна маніпуляція – результат цієї багатосотрічної роботи Росії з душами та свідомістю людей в Україні – війна на Сході.
Це біль, це переживання, це коли я бачу е, понівечені російськими градами ліс коло станиці Луганської, е, бачу понівечені будинки. Але бачу очі наших вояків-захисників, бачу маленьких діточок, е, які вісім років, е, дівчатки, отак от співають гімн України. І є там люди м, такі совєтські, я називаю совок, е, там, без, е, м, там нічого не буде. Е, Вони ж, е, намагаються повернутися в радянські часи. Але за- заради цих діточок е, я туди їжджу. А нещодавно я їздив, е, крім арт-десанта, з групою волонтерів, які працюють по дитячим будинкам. І ми в січні м, за п'ять днів я нарахував десь шістнадцять міст, з них сім дитячих будинків. І хочу сказати, що е, ці волонтери, вони і раніше були, і згадують, що рік назад е, ці дітки, вони до всього українського становилися трошки вороже, агресивно. А зараз е, ми закінчуємо наші концерти імпровізовані, я граю на баяні і на жовто-блакитній гітарі, і на дримбі, то ми закінчуємо, вони співають гімн України, тримаються за сердечко, це дуже тішить, знають українські пісні. Ну, я намагаюсь такі загальновідомі, е, «Червона рута», там, «Ти ж мене підманула», але я був в шоці, коли е, старші дівчата в Маріуполі У нас в Києві мало хто знає Гуцулку Ксеню. Розумієте? А там дівчата в Маріуполі російськомовні заспівали Гуцулку Ксеню. Ми е, два куплета під баян це зробили. Я, чесно кажучи, був в шоці.
Розмови з арт-волонтерами вселяють оптимізм, не зважаючи на той сумний звуковий вимір, в який ми поринули з музикою, що звучала в цей день зі сцени. Сил нам, витримки, і хай не холонуть гарячі серця.